Початок нашої ери. На сході Британського острова живе кельтське плем'я іценів. Коли вождь іценів помер, римляни не лише захопили його землі, але й познущалися з дружини Боудіки та їхніх двох дочок. Але воїни навіть не здогадувалися, з якою силою зіштовхнулися. Боудіка вирішила боротися за честь і свободу свого народу. Вона підняла величезне повстання проти влади римлян. Її армія знищила міста Камулодун, Лондиніум і Веруламіум. Римляни падали перед наполегливістю відважної жінки. Але для римлян і вона, і племена кельтів були лише варварами. Але хто це такі? Зараз все розкажемо. Відносини римлян із сусідами завжди були складними. Перші захоплювали все більше територій навколо, але не всіх сусідів могли підкорити. Тож народи, що мали іншу мову та релігію, римляни називали варварами. Від особливо норовливих племен намагалися відгородитися стіною. Смугу укріплень називали лімесом. І зараз на території Німеччини можна побачити залишки величезного лімесу, який захищав ці території від германців. Лише уяви, він простягався на 550 кілометрів. Згодом римляни дозволяли деяким племенам селитися і на власній території. Це романізувало варварів, тобто вони переймали звички та мову римлян. А хто ж був найпотужнішим сусідом римлян? Нумо розбиратися. У першому тисячолітті до нашої ери Європу почали заселяти кельти. Їхні поселення ширилися від сучасної Чехії до Британії. Утім, на ці ж землі зазіхали римляни, тому з кельтами вони постійно ворогували. До речі, кельтів на території Британського острова вони називали бритами, а на території сучасної Франції – галлами. Кельти не мали своєї держави, вони ділилися на племена з окремими вождями, але всі вони мали спільну мову, вірування та ритуали. Учені з'ясували, що кельти були світлошкірими, світлоокими та найчастіше вогняно-рудими. Селилися вони на вершинах пагорбів, де будували укріплення, займалися землеробством, скотарством та ремеслами. Вважають, що саме кельти першими у Європі почали використовувати гончарний круг. А ще вони, як і римляни, будували дороги, але з дерева, тож до наших днів вони не збереглися. Кельти були одним із найвойовничіших народів у Європі. У бій вони йшли завжди майже голими і спеціально фарбували обличчя і тіло синьою фарбою, щоб налякати супротивника. І їм це вдавалося. У кельтських племенах жили друїди, жерці, які оберігали традиції, займалися магією, цілительством та пророчили майбутнє. Кельти були дуже забобонними, і якщо перед боєм віщування показувало, що вони програють, то вони просто скасовували бій.
Згодом кельтів усе ж витіснили племена германців і римляни. Вважають, що сучасні нащадки кельтів – це ірландці, шотландці та валійці. На жаль, кельти не мали писемності, тому знаємо ми про них здебільшого через спогади писемних ворогів та матеріальні знахідки. Наприклад, це торквес – прикраса оберіг кельтів, яку носили на шиї або на поясі. Відомий також кельтський орнамент, він символізує поєднання людини та природи. А це типовий кельтський хрест. Найчастіше його ставили на похованнях або ж носили як прикрасу. Тепер вирушаємо до племен германців. Чи мають вони зв'язок із Німеччиною? У певному сенсі так. Племена германців уперше оселилися на землях сучасної Німеччини, переважно в лісах. На відміну від кельтів, вони займалися більше полюванням, ніж землеробством. Германці часто переселялися в пошуках нових земель. Вони жили племенами, які часто ворогували одне з одним і, звичайно, з римлянами. Перші війни з германцями Рим вів ще за часів Юлія Цезаря і не завжди вигравав. Германці та римляни активно торгували. Германці постачали хутро, мед, рибу, худобу, рабів та інші товари, а натомість отримували від римлян вино, зброю, розкішні товари і металеві вироби. Утім, германці постійно були готові до війни. Вони покладалися на пішу армію та швидкі атаки. Усі питання вирішували чоловіки на зборах і позмінно вирушали в походи. Хтось воював, хтось залишався на господарстві, потім ролі змінювалися. Вірили германці в багатьох богів, а особливою честю для них було загинути зі зброєю в руках. Зрештою, германці переселилися ближче до кордонів Римської імперії і постійно наводили жах на її жителів. Згодом Рим навіть мусив укласти з ними мир. А в IV-VII століттях на західних землях імперії навіть почали формуватися так звані варварські королівства германських племен, які пізніше перетворилися на справжні держави. Група германських мов пішла саме від германців. Вони мали дивовижну писемність – руни, які залишали і на папері, і на камінні, і на деревах. Руни використовували і для віщування, і як обереги. Цей звичай живе і досі. Торгували та воювали германці зі ще одним, дещо загадковим плем'ям – із сарматами. Від V століття до нашої ери в причорноморських та приазовських степах оселилися кочові племена сарматів, які прийшли з території сучасного Ірану. Переміщувалися вони разом із великими стадами своєї худоби. Але і воювали сармати дуже вправно. Воїни сарматів були вершниками у важкій броні зі списами, мечами та луками. Жінки також воювали, як і чоловіки. Це вони витіснили скитів на Кримський півострів і активно боролися з германцями та римлянами. Померлих ховали в курганах разом зі зброєю та прикрасами. Часто сармати наймалися воїнами в римську армію. Який вигляд мали сармати? Часто вони вирізнялися високим зростом 170-180 см, а ще мали довге волосся та бороди.
Сармати підтримували торгівельні зв'язки з грецькими містами-державами на узбережжі Чорного моря та з римлянами, обмінювали худобу, шкіру та інші товари на металеві вироби, вина тощо. Згодом сармати зазнали тиску з боку готів і гунів та мігрували далі ближче до Кавказьких гір. Вони залишили набагато менше слідів матеріальної культури, ніж їхні попередники – скити. Сармати залишили значний археологічний спадок – кургани, зброю, прикраси і різьблені вироби. Їхні витвори мистецтва часто мали складні візерунки та зображення тварин. Римляни ніколи не поважали варварів і не завжди добре розрізняли їх. Утім, ця зверхність зіграла злий жарт. Уже до кінця IV століття нашої ери велика кількість солдатів у Західній римській армії була найманцями із варварів. Зрештою, вони все краще організовувались і тепер могли перемогти римлян, які переживали кризу в державі. Напевно, римські імператори ніколи б не могли повірити в таке, але саме варвари стали одним із важливих чинників зникнення могутньої Римської імперії. Запам'ятай, найпотужнішими сусідами Римської імперії серед варварів були кельти, германці та сармати. Усі вони були язичниками та потужними воїнами. Кельти жили осіло на території Західної Європи та в Британії. Вони ділилися на племена з окремими вождями, займалися скотарством. Перед боями кельти обмазувалися синьою фарбою, воювали на конях та колісницях, а ще мали довгі мечі. Безліч важливих питань племені вирішував друїд – жрець, маг, цілитель. Серед матеріальних пам'яток відомі кельтські хрести, орнаменти та прикраса торквес. Германці прийшли із лісів сучасної Німеччини, займалися полюванням, воювали здебільшого пішо, використовували сокири та короткі мечі. Германці створили свою писемність – руни. Сармати прийшли з території сучасного Ірану і мешкали в причорноморських і приазовських степах, зокрема й в Україні. Вони були вправними вершниками, а жінки воювали разом із чоловіками, використовували мечі та луки. Після себе сармати лишили кургани, де археологи знаходять посуд та філігранні прикраси. Тепер ти знаєш майже все про варварів. Став уподобайку та підписуйся на канал.